Із депутаток Верховної Ради задавала питання одному капітану Збройних сил України.
Капітан, ви у відпустці?
Мене, запро- мене запросили сюди в студію, і дозвольте, будь ласка, я як військовий відреагую.
Ви у відпустці? Запитайте кожного військового, який знаходиться на лінії фронту, як часто їх відпускають на прямі ефіри в Київ?
Так. Я кожен день, я кожен день спілкуюся. Я кожен день спілкуюся.
Київ, як часто? Як часто їх відпускають у відпустку?
Мої, мої побратими вмикаються з передової.
Як часто, як часто їх відпускають пройти е, цей, е, В Л К? Як часто? Ви мені будете говорити?
Пані Анно, пані Анно, дозвольте, будь ласка, я завершу і, і розві.
Повірте, я вчора була на фронті у хлопців.
Чи часто тебе відпускають додому по ефірам? І, ну, чи часто ти виїжджаєш вообще з зони бойових дій?
Мгм.
І як ти відносишся до таких людей, які тільки бігають по інтерв'ю і там везде тріпаються, що вони там капітани, офіцери Збройних сил України, і вони знаходяться тільки в студіях?
Ну, справа в тому, що у нас е, в бригаді, напевно, в батальйоні складається так, що бригада весь час в роботі, увесь час на лінії бойового зіткнення. Е, люди, е, солдати, сержанти, офіцери в бойових підрозділах, вони весь час зайняті напруженою справою, а, і, і мають бути в підрозділах. Е, піти у відпустку – це є проблема. Це є проблема, навіть якщо ти маєш право, якби в тебе є ще невикористані дні, е, треба знаходитись, бо обставини вимагають увесь час твоєї цілодобової залученості в справах. Так? А по студіях, напевно, робити інтерв'ю, давати якісь там е, висновки, е, розповідати там експертні якісь свої думки, можуть люди, які отак от на лінії бойового зіткнення не залучені увесь час, і може це представники тилових частин або частин, які там в спокійних відносно регіонах охороняють кордон. Чи може він в якийсь час виїхав там на е, лікування і відпустку, може там в цей час і е, дав інтерв'ю по телебаченню. А так постійно, якщо ти в бойових підрозділах на лінії зіткнення, то на це просто не буде часу, на постійні телепередачі.
У нас тут своя телепередача, блогер приїжджає.
Да, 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 да.